Всім добрий день. Добрий ранок, але в нас вже майже 11, субота. І ми з дітками, не з усіма. Миколай і тато дома залишились. Кольорові ключі хтось взяв? Семенчик, візьми, будь ласка, кольорові ключі.
Двері там подзвонити погода. Тато скинув.
Добре, зроби, будь ласка, так. Тільки мені здається, що піднятись було б швидше.
Якось тепло, я там.
Ваня! То он здогадався, ловіть ключі. У нас таке часто буває. Виходимо, назад не можемо потрапити. Дуже сильний вітер.
Не дуже сильний вітер, не сильний вітер, це коли залітає.
Тобі смішно? Так ми майже улетіли. Дивіться, що робиться.
Але ж не влетіли.
Зачини, будь ласка, хвіртку. Може, вам що, ще й відчинити треба? Де ключ? Де ключ? Ось він. <laughs> Все.
І Григорій може посередині.
Comme on l'a dit, on va retrouver également un salon de thé gourmand. Je rappelle encore une fois que c'est ouvert tous les vendredis, samedis et dimanches du 30 novembre au 30 décembre à la galerie de l'Hirondelle Carla Bail. Pour plus d'informations, on peut se rendre sur la page Facebook Créa Végétal.
Тільки парковка, ти бачиш, де запаркувались? Хто зна де попаркували машини. Це означає, ну вони потроху роз'їжджаються, бо вже ось проміжки є, але на початок, на 9 сюди приїхав.
Якщо багато людей, то все треба швидко купувати, щоб
Я думаю, вже швидко купили.
Вже розкупили <laughs> багато чого цікавого. Бачиш, з сумками повними йдуть.
ми приїдемо і там нічого не буде.
Так. Що?
Mais non, j'ai tout ça, donc.
Семен, можеш за Лією придивитись, будь ласка, добре?
Ой.
Я скоро закінчу і прийду до вас. Bonjour.
Фігурок. Там бачиш?
Ну, 2,5. Це колекційні такі фігурки.
Так. Але дуже класно.
Он дивись,
А по-моєму, допоможи цього зробити.
наскільки вони різні. А, ні, Лічка, я не зможу, це воно порвалося вже.
Тут є з Радянського Союзу з Другої світової війни ось.
Угу.
Ще ось офіцер німецький, ще там якийсь листонож, який з листом, типу він щось доповідає.
Ага, бачу.
Німецький, ще там є сніжною ззаду, бачиш, уніформою, і ще з піщаною, ще якийсь французький повстанець, ще якийсь британець, схоже, як Перша світової війни, ще американець з таким капелюхом ковбойським з Першої світової війни.
Угу. Дуже класна колекція.
І ще якийсь офіцер.
Це ж хтось колекціонує.
Ну тут багато дуже різних, які треба гуглити. Ось ще французький солдат, два однакових.
Так, тут листівки. Люблю їх тут розглядати. Є дуже раритетні тут речі. Чиїсь особисті з 75-го року. Ось. Оу!
Я хочу це, або я не знаю, як відкрити.
Давай подивимось. Давай.
Тут здається про європейців чи американців, які ну, типу, намагались зробити християнство в.
Ти кулінарні книги розглядаєш?
А можна?
Що це таке?
А це щоб зробити браслети.
Браслетики, щоб робити, набір. Гаразд, можна.
Можна? Можна? Так.
Тримай в ручках, коли будемо йти платити.
Мамо, там є Гаррі Поттер, аж три диска. Вони фільми не було.
А ти хотів щось таке, що немає?
Там є п'ята, друга і шоста.
Гі де Мопассан. Романи. Ле Роман.
Тут як більш, типу, відрізати, ну, більш повністю контролювати.
Ну, покажи, яку книжку. Ну, там всю концепцію і взагалі, як вони створюються, ці бонзаї.
І всякі техніки.
Бонсай? Бонзай?
Бо, ну, це на французькій, це бонзай на японській.
Добре, гаразд. От жапонаж. Це японське. Я неправильно. Да, так? А, <laughs> жардинаж жапонаж.
Жардінаж.
Ах, мама. Не вчить французьку, так, Лія? Але дивись, як гарно. Це якщо хочеш стати ландшафтним десь. Покажи сам Гриші.
Мамо, що по-твоєму?
Дивись, Григорій, це все про бонзай, там всі техніки.
Мама.
Нарнія?
Або
І то, і то класно. А можна ж три, і третій ще взяти на 1 євро.
Ну,
Окей, беремо ще. Ось є.
мама, а через що помер цей Брюс Лі?
Дивись, яка
Коли молодий був?
Ой, я не пам'ятаю, здається, або в аварії, або вбили.
Ні, дуже багато кажуть, що.
Що всього цього немає ні на Нетфліксі, ніде?
Ні, ось це є на Netflix.
Ну, так а нащо купувати те, що можна і так дивитись?
Ось це є на Netflix, ось чого, і ось це теж.
Треба таке, чого немає.
У Нарнії нема, а на Праймі палац.
Яка ти весела дівчинка. Давай на одяг. Ось яке взуття коштовне. Хочуть за нього 12 євро.
Немає, є тільки светри.
Угу. Спортивних немає? Ковтини.
Ну, є більш як термобілизна з матеріалу, і ще більше як светри.
Угу.
А можна?
О, пардон.
Так можна.
Можна, звичайно.
Але ще треба буде якось глазур зробити.
Хтось вікна здав просто. Маюс. Коври он які. Bonjour. Капіт. Так, вже зачиняються, бачиш? Де плуг, щоб велосипеди подивитись, запитуйте в продавця, написано. Закрили чомусь дощ, тому що.
Так, це Сонік Карт. Ні, це Маріо Карт. Ой, все це спомаєш.
Я думаю, що
Це з Говорить, він з Маріо Карт.
Покажи, Семенчик, хоч одну фігурку.
Яку?
Ще сьогодні у нас був життєвий урок, приклад, точніше. Ми попросили, ми торгувалися, так? Я наполягала. Що це за фігурка?
Французького солдата з Першої світової війни.
Занадто швидко. Добре, ми окремо їх ще познімаємо, порозкладаємо.
Стрільця.
14 штук. По 2,50 мали заплатити 30 євро, а поторгувалися трошки. Запитали, ми не торгувались, ми запитали, якщо ми візьмемо багато, 14 штук, скільки ми маємо заплатити? І нам продали за 25 євро. Не нам, а Семену. Це його кишенькові гроші. 25 євро за колекційні фігурки військових з різних часів і з різних війн. Правильно, Семен? Я все кажу правильно? Не дуже, <laughs> можливо. Окей. Ну, яка буря в нас, бачили?
Це зовсім не буря. Буря — це коли все виглядає.
Ні, це теж буря. Сильний вітер, дощ, це буря теж.
Тоді було б дуже багато блискавок.
Так, ну, українські назви більше підходять. Буревій або негода. Негода – це більш загальна назва. В даному випадку буревій підходить краще. Бувало, ну я, до речі, це просто
На вулиці там трішки граду є.
граду взагалі там хто зна що робить. Так, це день. Так, виглядає, наче в нас вже пізно вечір, а зараз 3:30. Так. Добре.
Реставрували.
Показують, що в Нотр-Дамі відбувається. Пряме включення? Це пряма трансляція?
Так, да. Ну, це може раніше записали?
Там, де всі президенти, Зеленський там сьогодні, ви знали про це?
Так.
Український президент. Так. Гарно. Тато розповів, що воно згоріло в 18-му році, здається.
Григорію вчителька навіть розповідала.
Ще до народження Лії була пожежа. І тепер ось відкрили.
Гришина
Поїдемо тепер в Париж. До цього не їхали.
Лія питає про.
Так, у нас тут трохи сюрреалістично відбувається все. Там таке чорне, як французи кажуть, noir. Noir. І сонечко проступає. І тут так само. Тобто це якийсь просто небесний отвір для сонця, а навколо все темно. Ну, давай з твоїх почнемо трошки. Я, може, ти мене будеш виправляти, якщо я неправильно буду казати. Це колекційні фігурки, вони з металу, з олова, ми так думаємо. Так? Олов'яні солдатики. І вони, кожен з них унікальний. Я думаю, що розфарбовані вони вручну. І внизу навіть підписані Нормандії, ось, будь ласка, так? Це з висадки в Нормандії. Це,
Нормандія це не тільки висадка. Більше операції Франції був в Нормандії.
ну, з битва, так, операція. Так, це американський солдат Другої світової війни. Тут є німецькі, 1944 офіцер, так, СС, офіцер СС.
Офіцера. Нацистський.
Так, хто тут ще є? Ось це якийсь цікавий.
Це проти.
Це теж Germany.
Він б'ється, ну, типу, антитанковий боєць німецький, нацистський.
Ясно. Піхотинець. Ось є радянський.
З битви за Сталінград.
За Сталінград, так. А так і підписано Сталінград.
Солдат. Піхотний, ну, солдат піхоти, так.
Піхотинець, зрозуміло. Ось якийсь 14 штук. Ну, ми вам казали, що ми ще й зі знижкою змогли купити це. Верден, це Перша світова війна.
З битви за Верден.
Так, ми не дивились ще на eBay, я думаю, продається. Цікаво, яка ціна. Ти не дивився? Симон, не гуглив? Ну, менше з тим, ніхто не збирається це продавати, але я про те, що це коштовні такі ось фігурки, солдатики, Африканер,
Це
ну, німецький військовий з Африки.
з батальйону Африканських.
Так, Компанії в Африці.
Це офіцер.
Так, колекція сама 2000 року.
Це африканський офіцер.
24 роки тому вийшла.
Це французький танкіст з Другої світової війни.
Отак. Так, з початку Другої світової війни.
Партизанський.
Лія, а чого ти не в коробочку положила?
І це браслетик.
Не хочеш?
Угу.
Висипала вже. В Лії ось такий. Добре, дякую, Семенчику. Це дуже класні коштовні <clears throat> фігурки.
Це від цього.
Так, тут в коробочці це все було насипано, Лія вже в іншу пересипала.
А це клас. Угу.
Не хоче назад складати.
А це браслетик.
Так, це робити браслетик, так, набирати різні тут слова можна.
Ананасовий.
Вон Hello Kitty.
Так.
Робити прикраси можна, так, Лія?
Угу.
Лія робить, потім знову все розкладає назад. Це коштувало, це
А це тут є Hello Kitty зайчик.
1,5 євро хотіли за цей набірчик. Ну, ми його купили, бо Лія захотіла. Лія ще взяла такий браслетик, але нам за нього нас нічого не взяли. Тож Лії в подарунок цей браслетик з бісеру дістався, дуже гарний. Так, Лія?
Так, як кольце. І то.
В тебе знову багато прикрас ще з'явилося.
Угу.
Окей, добре. <clears throat> А фігурки я сказала, скільки коштували. Ліїна коштувала євро 50. Потім ось такий посуд і ще дві мисочки з прозорого помаранчевого скла я взяла, тому що, ну, воно і б'ється, і ми використовуємо для їжі, можна для супу, морозиво сюди розкладаю. Тож багато не буває ніколи. 3, 5, 7 штук таких ось такі вінтажні склянки з зеленого скла. Так, зараз не видно, там написано Франція. Вереко. Ось вони старі, звичайно, і <clears throat> вживані. Не вдалося, посудомийка їх не відмила. Я сподівалася, що вони стануть як нові, повністю прозорі, але ні, скло вже таке ось вживане, виглядають як вживані, але мені вони дуже подобаються. Ну, взагалі, зелене скло, склянки з зеленого скла – це <laughs> моя слабкість. Ось 4 таких. Одну таку склянку взяла, теж колись казала, що беру там в Емаюс склянки, бо вони в нас, ну, кожного тижня один-два можуть розбиватися в нас келихи, стакани, тому це постійна така необхідність, поповнюю наші запаси. І ось посуд цей коштував мені всього 2 євро. Я за нього заплатила в тому павільйоні, де дешевше продають посуд, речі. Ось такі в мене придбання. Поповнила запаси. Ще ось таку книгу обрав Семен. Зацікавили Григорій, Семен цікавляться, як цей бонзай утворюється, як його робити, доглядати. А тут саме книга розповідає сам принцип, так, як це все відбувається. Ну і взагалі тут багато цікавої інформації про те, як рослини ростуть, як їх підживлювати, підрізати. Ось цікава інформація. Якби вони ще це взяли і прочитали, дізнались про це все. Було б дуже круто. Це взагалі оливкове дерево, здається. Ось таке малесеньке. Вон як його підрізають по-різному. <clears throat> Власне, цікаво, 3 євро коштувало. Придбали до нашої бібліотеки про бонсай. І ось тут я ще дещо взяла, там ще всередині буде дещо для Григорія. В відділі посуду там розпродаж ось таких чайників керамічних. Це порцеляна, можливо. Ні, мабуть, таки фаянс. Зараз прочитаємо. Так, порцеляна. Франс Лейла називається. Сервіс, мабуть, так називався, але тут ось такий чайник для чаю. В нас один є, а я вирішила, що нехай буде ще один. Єдине, що Іван сказав, що для посудомийки не дуже зручно його буде мити. Не можна щось простіше було. Ну, мені цей сподобався. Так, зараз я. Це формочки для того, щоб печиво робити. І саме
Так, до Санта.
для різдвяне печивко, так, зимове різдвяне.
До Санта.
Для Санти, для Пера Ноеля чи для Санти, не знаю, хто там до вас прийде.
Угу. Пернуель.
Добре. А в нас ось такий порцеляновий чайник для чаю, заварник.
Мамо.
2,50 він від початку коштував, розпродаж там по 1 євро. Різні були, я саме цей взяла. Ну, дуже гарний. <laughs> Він, звичайно, може не до діла, немає до нього підходящих таких філіжанок, чашок для чаю, але ж гарний, ще й за 1 євро, так, Лі?
А що така кришка?
Так, ціленький такий, не тріснутий, не побитий. До нашої колекції посуду французького, так, Лі?
Ага.
Ось така краса. Ось, власне, і все. 33 євро ми витратили цього разу. Ну, це ж з них 25. Ось за це заплатили. Будеш зі мною?
Угу.
Ти чупа-чупс з'їсиш? Друзі, це все на сьогодні. Ось така в нас субота, точніше, частина суботи, влог такий, але погода сприяла, тому що ми більшу частину дня все ж таки провели вдома, так, Лія? І для тих, хто додивився це відео до кінця, будуть кілька бонусних кадрів з минулої суботи, коли ми з Лією виходили вдвох у двір, і Лія збирала букетик.
Угу.
Пам'ятаєш?
Угу.
Я їх не докладала до нашого відео, а зараз додамо.
Але я зараз вам покажу.
Що саме?
Той букетик.
Так він же засохлий вже.
Ось що з ним сталося за тиждень, так? Ну, водичку мало наливали. Добре, дякую. Дякуємо, дякуємо.
Угу.
Поставте нам вподобайки, не забудьте підписатися, так, Лічка, на наш канал.
Угу.
Побачимось в наступних відео. Всім спокійного, гарного дня, вечора, так?
Угу.
До нових зустрічей. Бувайте.
Ага.
І копали, і кинули лопатку. Це братики. Це точно були вони. Привіт, курки. Що ви не несетесь нам тут? О, я забула їм миску взяти. Треба буде когось попросити там. Це Петро з Гришею і Семеном тут собі робили ринг. Давай, квіточки ми збирались. Ти збиралась позбирати. Ось, дивись, які.
А так. Тепер.
Давай, збирай, щоб в баночку поставити. Давай. 30 листопада ми букетик збираємо. Лія збирає, я вийшла за компанію.
Мама, подивись, я знайшла жовту.
Ага.
Я знайшла жовту.
Жовту квіточку. Збирай. Що? Я забула миску. Зараз ще раз винесу. Вибачте. Лія, ось, дивись. Конюшина яка симпатична.
А. Мамо, я буду.
І намагайся зривати, щоб довший був хвостик. Тоді буде гарний букетик, так?
Ага.
Давай.
Мама, можна такі рослинки?
Можна, але квітки збирай. Я піду подивлюсь, чи курки неслися. То це топає за мною. Ні, все. Ви на відпочинку, я так розумію. Нема в нас оливок. В минулому році так рясно було, всю зиму аж до весни висіли. Оливки, а це щось якісь і були, можливо, але всі вже обсипались. Таке. Не врожай цього разу. Ну, вони не просто обсипались, вони подзьобані пташками чи чимось, чи комахами. Іду. Що там?
Гарно? Я не знаю, що це за рослинка, доць. Але дуже гарно.
Так. Ось випав. Ось так от. Це вже запах.
Так, до букетика гарне доповнення ти придумала.
Так.
Йдемо? Лопатку заберемо в сарайчик.
Ні, мамо.
Оп. Що?
Мені треба.
Що в тебе? Такий гарний осінній букетик у тебе вийшов. Йдемо?
Ага.
Давай швидко, швидко, швидко. Так, це в нас католики зібрались, молодь, підлітки. Якась в них подія. Посвята чи святкування, не знаю. Може, якісь.